Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Лисиця та рак. Біжить якось лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш? Поздоровкався рак та й каже. Я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, раче, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще й на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї берези, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичного хвоста, підігнув усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка і подалась вздовж поля. Добігає до берези, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, аж чує позаду себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на березу лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Це де таке видано було, щоб рак лисицю обігнав, каже лисичка, і більше ніколи не сміялась з рака. Лисичка кума. Схотілось якось лисичці медом поласувати. То вона м'ясо та рибку їсть, а солоденького то й ні.
Чи піти, каже, до бджіл похазяйнувати? Пішла вона на пасіку, та так любесенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли таких непроханих гостей ой як не люблять, як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як дремене тоді з пасіки, втікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же й той мед солодкий, і які ж то бджоли злющі. Прибігла додому, морда в неї розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, думає, до ведмедя, впрошуся до нього жити, у нього меду багато. Приходить. Ведмедику, братіку, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить, а лисичка знову. Та не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братіку, а то я й злякаюся. Давай будемо удвох жити, я тобі за господиню, ти мені за господаря. Давай, каже ведмідь. От і почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'язка, є і йому, і лисичці, та тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема чого робити, приніс ведмідь і меду, аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли весь мед. А той другий вулик на горищі заховали, зими ждуть. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би його тим другим вуликом поласувати. Полізла б на горище, та ведмідь зараз спитається, чого? Лежала, лежала та й надумалась. Стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь і питається. Що то стукає? То стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та зразу на горище та до того вулика, та й наїлася, скільки хотіла її душенька. Вертається, а ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком. Яке чудне ім'я.
От як батюшка дав, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знову лежить лисичка та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь питається: Що то стукає? Та то мене знов куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так ласувала, що мало що в ньому й зосталося. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. Ой, які в твоїх хрещеників імена чудні, мовив ведмідь. Що ти вигадуєш, старий? Де ж такі чудне, коли й свята середа є? А може, каже ведмідь. Третього дня знову лисичка лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь прокинувся та й питає, що воно все стукає та й стукає? Та то мене в куми кличуть. Ох, і часто тебе, лисиця, в куми кличуть, каже ведмідь. Старий, бо мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла вона, увесь мед виїла з вулика, вулик перекинула і вилизала. Тоді прибігла в хату, лягла та й лежить. А ведмідь питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Як же там? Перекинь та вилижи. Оце ще такого ім'я ще й на світі не було. І що ти там вигадуєш, старий? Хіба ти в тому тямиш, чи що знаєш? Ну, нехай буде й так. А через кілька часу зима прийшла, ведмідь і каже: а треба б уже і медом поласувати. Поліз на горище, коли ж глядь, а вулик порожній. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я їла. А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, тож ти мед з'їла. Тепер я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього та в ліс, як дременула, то тільки її ведмідь і бачив. Зайчикова хатка.
Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. Прибігла лисичка до зайчика та й каже до нього: "Ой, пусти мене, зайчику, свою хатку переночувати". Пожалів зайчик та й пустив її, а вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собаки. "Чого це ти, зайчику, плачеш?"
Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала?
Не плач, ми тобі допоможемо. Пішли вони до хатки, собаки як загавкають.
Гав-гав-гав, ану, лисице, іди геть із зайчикової хатки.
А лисиця їм з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть.
Собаки злякалися і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь. "Чого це ти плачеш?" – питає у зайчика.
Як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик, пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть.
Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і знову гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребінець, на плечі косу несе.
Чого плачеш?
Питає.
Як же мені не плакати, коли мене лисичка з моєї хатки вигнала?
А пішли, я тобі поможу.
Та де тобі? Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, і той не вигнав, і ти не виженеш.
А я тобі кажу, ходім. Ось прийшли вони до хатинки, півник як закукурікає.
Кукуріку!
Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалась лисичка та й каже.
Іду, іду, ось уже черевички шукаю.
А півник знову. Іду до хатки лисичку виганяти. На плечі косу несу, зароблю, заріжу. Лисичка відповідає.
Зачекай, уже одягаюся.
Півник постукав у віконечко, а лисичка з переляку як вискочить, як дремене.
Подякував зайчик півникові золотому гребінцю і сказав.
Як хочеш, давай жити разом. Залишайся, півнику.
І стали вони разом жити поживати і добра наживати. Лисиця танцівниця. Старий дід приніс із лісу живу лисицю і каже своїй старій: Кинь у піч мою стару шапку, а я тут дещо на нову приніс. Ось, подивися. І витягнув з мішка лисицю. Стара якраз топила піч і, побачивши лисицю, взяла стару шапку чоловіка і кинула у вогонь. А старий тим часом каже лисиці: Перш ніж я зроблю з тебе шапку, потанцюй, лисичко-сестричко, повесели нас зі старою. І почав точити ніж. Бідолашна лисичка дивиться на ніж, на старого зі старою і сидить ні жива, ні мертва. Глянула у вікно, побачила дорогу в полі, а за полем ліс. Тільки як втекти у той ліс. А старий уже і ніж наточив. Танцюй, лисичко, бо заріжу.
Я б станцювала,
Відповіла лисиця.
але не маю гарної сукні, а без сукні який то танець.
Стара дістала з скрині свою дівочу сукню, вбрала в неї лисичку, а та поглядає на своє вбрання, милується, а танцювати не поспішає. Чого ж ти не танцюєш, сестричко? Запитує старий.
Я б станцювала,
Відповідає лисиця.
та я не маю віночка на голові.
Старий зі старою одягли на голову лисиці віночок, а вона й тепер на прикраси дивиться, біля дзеркала крутиться, проте й танцювати не танцює. Тоді старий зі старою в один голос: Вистачить крутитися, милуватися, лисице. А ну-мо танцюй. Чому не танцюєш?
А ви хіба не бачите? На шиї намиста немає.
Відказує лисиця. Повісила їй на шию стара й своє намисто. Не танцює лисиця.
Треба б ще мені сережки.
І коли дали їй сережки, повеселішала лисиця, вийшла на середину хату, На задні лапки встала. Старий дістав цимбали, заграв, лисиця в танок пустилася. Спочатку тихо, повільно пройшла по колу, а потім все швидше та швидше. Тільки гарна сукня миготить та віночок з намистом дзвонять. Стара і про піч забула, дивиться на лисячий танок, в долоні плескає. Ану, ходи веселіше, лисичко, сестричко, підбадьорує старий і ледь сам готовий разом з нею в танець пуститися. Що тільки не робила, які веселі колінця лисиця не викидала, дивляться на танок старий зі старою, не надивляться. Жарко стало танцюристці, вона й каже: Анумо, двері відчиніть і вікно не зачиняйте. Стара кинулася відчиняти двері, а старий відчинив вікно. Шкода чи що, аби тільки лисичка-сестричка веселіше танцювала. А лисичка ще трохи пострибала, потанцювала та шасть у відчинені двері, тільки її старий зі старою і бачили. І лишився тепер старий без шапки. Стара в пічці згоріла, а нова в ліс втікла.